Зараз такий час, що люди активно шукають ідеї. Хтось втратив свій бізнес, хтось хоче жити краще. Я поділюся сьогодні такою справою, як міжнародна оптова торгівля. Мене звати Вікторія Тріфан, і я сімнадцять років продаю українське в Європі та європейське в Україні. І, власне, наведу приклади. Остання моя поставка – це паливна гранула пелет, який я закупила в Україні за сто шістдесят євро тонна. сорок євро обійшлося транспортування, десять євро митне оформлення і інші платежі. Тобто собівартість цієї поставки двісті десять євро. Продаю я за двісті два, двісті тридцять п'ять євро, даруйте, і в результаті двадцять п'ять євро до тони заробляю. Ціла вантажівка – це двадцять дві тони, як відомо, і в результаті виходить п'ятсот п'ятдесят євро прибуток від цілої вантажівки паливної гранули. Я проаналізувала свою роботу за всі сімнадцять років і з однієї угоди приблизно п'ятсот євро залишається в середньому. І, власне, в чому ще є перевага такого бізнесу, як міжнародна торгівля? Наприклад, знову повернемося до гранули. На гранулу я витратила три тисячі п'ятсот двадцять євро на закупку цієї гранули двадцять дві тонни по сто шістдесят євро. І, власне, в понеділок, умовно, я її купила, наступного понеділка я вже отримала ці три тисячі п'ятсот двадцять євро з поворотом, тобто мені вже оплатив покупець, і я повернула свої інвестиції і заробила п'ятсот п'ятдесят євро. Тобто низький поріг входу з часових рамок. На початку, звичайно, ви будете витрачати трохи більше свого часу на пошуки товару, постачальника і е, покупця. А в перспективі це, е, знову ж таки, ті самі постачальники будуть, ті самі покупці, і е, буде значно швидше відбуватися процес. Е, отже, поріг входу часовий дуже вигідний. Хочу порівняти також з гастробізнесом. Я, власне, в Польщі відкрила гастрономічну точку напівфабрикати, в якій вклала п'ятдесят тисяч злотих. І якщо брати середню статистику, і мій бізнес підтвердженням є цієї статистики, перших півроку мій бізнес не приносив зовсім доходу, тобто ці п'ятдесят тисяч я півроку взагалі не повертала та, і нічого не заробляла, але вкладала в це в якісь, якісь ресурси, силу і час. Пізніше, наступний рік, цей бізнес в середньому приносить п'ятсот доларів на місяць. І лише наступні пів, вже через півтора року починає приносити, по, за статистикою, яку можу підтвердити, в районі тисячі доларів. Отже, ви за два роки повернете вкладені свої десять тисяч євро. Думаю, що тут очевидна перевага на боці міжнародної торгівлі. Хочу ще також сказати, що я цей бізнес в дев'ятнадцять років почала з авансових платежів. Тобто я отримала гроші як передоплату, за які закупила товар для іноземного покупця і поставила. Тобто на авансових платежах без стартового капіталу. Точно так, як учениця мого курсу «Міжнародна оптова торгівля» отримала нещодавно сімдесят п'ять тисяч євро авансового платежу на свою першу поставку. Другий спосіб теж почати на післяоплаті. Тобто зараз українські постачальники, оскільки не мають збуту, зрозуміла річ, можуть вам надати товар з термінами оплати чотирнадцять там, і більше днів. І також можна просто бути агентом. Залишайтеся зі мною і в наступних відео розкажу про це детальніше.